Христос Воскрес! Три тисячі осіб, які були присутні в Кова да Ірія в Фатімі тринадцятого липня, рознесли обіцянку Матері Божої, у якій вона сказала, що вчинить велике чудо тринадцятого жовтня. Це спричинило негативну реакцію політичних сил і преси. На перших шпальтах газет, контрольованих масонами, висміювалися пастушки і насміхалися з релігійних почуттів. одинадцятого серпня дітей з батьками було покликано до бурмістра Орем, де він пострахав і забороняв ходити на це місце і не жалів обітниць, щоб добитися свого, своїх погроз і щоб діти також виявили в свою таємницю. Після він тринадцятого серпня знову повернеться до дітей і їх ув'язнює, знаючи, що тринадцятого серпня мало відбутися слідуюче об'явлення, і він спеціально тримав їх, він кинув їх в в'язницю, до, в дорослих, в дорослу в'язницю, де були рецидивісти, злочинці. Він їх залякував, і Кінта часто плакала. Вона хоч розуміла, але і разом з тим була маленька, і вона тяжко їй було переносити за все. Бурмістр особливішим чином пресував духовно е, дітей. Він страхав їх е, смертю і робив всякі психологічні трюки, щоб в дійсності це виглядало так, немов би діти йдуть на смерть. Діти дуже переживали і мали ті терпіння над своїй душі, адже для них це був крок віддати своє життя. Вони е, жертвували. Найперше намірення було за грішників, своє терпіння, друге за Святішого Отця, а третє за гріхи проти непорочного серця Марії. І вони були гідні знести навіть смерть, щоб бути вірним Матері Божій і не виявити таємницю. В той час, тринадцятого серпня, близько аж двадцять тисяч людей зібралося в долині Кова да Ірія, де минулих разів з'являлася Мати Божа. І хоч дітей не було, але було видно для звичайних людей ознаки, що Мати Божа приходила. Це бо люди почули відому грому, бачили блискавку, і при появах Матері Божої різко падала температура, ставала прохолодна атмосфера. Люди побачили над дубом, на яким з'являлася Мати Божа, хмаринку. Вона була надзвичайно біло і яскрава.
в делікатна і побула де- деякий час. Ці події були підтвердженням, що Мати Божа приходила, але шкода, що не було дітей. Та діти були невинні. Перетерпівши і не видавши таємниці в бурмістра, переживши такі духовні терпіння, їх відпустили. Вони були дуже сумні, що ми, вони не були тринадцятого числа в Кова да Ірія. Але Мати Божа їх винагородила. А саме з'явившись їм дев'ятнадцятого серпня в іншому місці, яке називається Валінгос, недалеко місця, де дітям з'являвся ангел. Луція запитала Пречистої Діви, що пані бажає від мене? Хочу, щоб ви знову приходили до Кова да Ірія тринадцятого числа і щоб продовжували щодня молитися на Вервиці. В останньому місяці сотворю чудо, щоб усі повірили. Коли б вас не забрали до міста, то чудо було б ще більше. Святий Йосиф прийде з дитятком Ісус, щоб поблагословити світ. Господь Ісус прийде, щоб поблагословити людей. Мати Божа Цариця Святої Вервиці і Мати Божа Страдальна також появиться. Що маю зробити з грішми, які люди залишають у Кова да Ірія? Зробіть два переносних вівтарі. Один понесеш ти з Якинтою і ще з двома дівчатами, одягненими в біле. Другий нехай несе Франциско і ще три хлопці. Ці гроші призначені для празника Цариці Святої Вервиці, а решта на будову каплиці, яка тут має повстати. Я хотіла попросити вас про оздоровлення деяких хворих. Так, деяких вилікую протягом року. Застановімося. Отже, Марія обіцяє чудо. Чуда в загальному є підтримкою нашої віри. Сам коли Христос сказав, якщо не вірите моїм словам, вірте чудам. І це й вимагала і Луція, і від Луції просили люди на підтвердження того. І Марія згодилася на це. Зауважмо, що чудо могло бути набагато більшим і величнішим, коли би дітей не ув'язнили. Замін за те, що діти були надзвичайно мужні в в'язниці, переносили такі терпіння своїй душі, Мати Божа сказала їм, що вони отримають нагороду, що прийде святий Йосиф з дитятком Ісус, і інше е, буде поява.
Це теж для нас є повчання, що Бог і Мати Божа винагороджують за кожне добре перенесене терпіння для нас. Можливо, коли не стається і так, як ми плануємо, але пережити пожертвоване терпіння, воно ніколи не пройде марно, і Бог, Мати Божа завжди винагородять нам. Також вперше Пречиста Діва попросила про публічний культ, про процесії, які належить вчинити, і про каплицю, яка має бути збудована. Це й бажання, щоб зовнішньо культ Матері Божої був поширений. Далі, коли просила Луція знову про оздоровлення, Марія подібно відповідає, що ви протягом року, якщо люди будуть вірними, є молити на вервиці, вони перестануть грішити, це розуміється, то протягом року їх оздоровить. Це вказує нам, що часто люди хочуть вже зараз оздоровлення за пару дрібних молитов. Але Бог бачить серце. Мати Божа хоче, щоб ми мали витривалість, постійність в любові до Господа Бога, молитві на Святій Вервиці. І тому можемо зрозуміти, що Марія каже, на протязі року, якщо людина буде вірна, тобто вона здобуде вже чесноту, набере тої вірності, постійності до Господа Бога, до молитви, до звернення Матері Божої, тоді вона буде давати нам це оздоровлення, випрошувати різні ласки. Тому не будьмо такими користолюбними, щоб тільки виманити ласку Матері Божої і про неї забути. Далі. Багато експертів фатімських об'явлень пояснюють незвичайний і винятковий характер того об'явлення, як вияв великої любові Марії до дітей, і вона хотіла потішити їх після найстрашнішої проби, які вони пережили. Тому це об'явлення було нагородою дітям за їхню вірність у перенесенні тих проб, які Бог їм дав перебути в'язницю і випробування навіть смертю. Слідуюче, слід зауважити місце. Кожна особа, яка відвідує Фатіму, вона зауважить, що місце Валінгос і відрізняється від того постійних об'явлень Матері Божої в Кова да Ірії Фатімі. Фатіма переросла у велике місто.
Там вже приходить багато людей, в, часто вони міняються, мало з, е, тиші, яка би зосередила людину на молитві. В тому містечку вже є багато магазинів, готелів, комфортабельних, е, ресторани. Отже, це така атмосфера, яка, ну, здається, підлаштована під паломників. Також мистецьке оформлення навіть тої площі, воно дуже сучасне є. І це все десь віддаляє від суті, що Марія хотіла сказати. Валінгос, воно є віддалене, в, можливо, в таких садах оливкових дерев, інших, де там є тиша. І Марія вказує тим самим, що вона бажає в, і більше буде промовляти в тиші, що потрібно вміти зосередитися себе, відокремитися від світу, а зупинитися на тихій молитві, там, де ми розмовляємо з Господом Богом, з Марією, де ніхто нас не розсіять, не відведе від цього. Це своєрідна надприродна атмосфера, спокій, мир, така духовна краса і тиш, свята тиша її непорочного серця, яка якраз і панує у тому місці об'явлення дев'ятнадцятого серпня Валінгос. Слід зауважити слідуюче, що Марія з'являється несподівано. І тут криється щось більше. Неочікувані терпіння плодоносять неочікуваними ласками. Діти зовсім не були підготовлені до найважчої проби в житті – ув'язнення, погрози, небезпеки, навіть е, втрати життя. Однак вони несли ті важкі хрести з героїчною любов'ю, з довірою до Матері Божої. І за ту вірність бо Бог нагороджує в людину завжди великими ласками. Чим більше людина дає, тим більше людина отримує.